Всім привіт! Вітаю вас на каналі Артефакт. Друзі, сьогодні я хочу запросити вас у захоплюючу подорож у часі до вже такого далекого 2020 року. Тоді ми зробили один цікавий виїзд-розвідку, що зберігся в архівах мого жорсткого диска. Цей матеріал довго залишався без монтажу. Можливо, тому що тоді ми знайшли небагато артефактів, і мені здавалося, що цей виїзд не буде цікавий. Але час плине, і сьогодні я вирішив, що настав момент дати цьому виїзду нове життя. А ось і невелике підтвердження того, що це дійсно 2020 рік. 92-й бензин по 25,5 гривень. Я обрав декілька місць для копу, і перше з них – це мальовниче поле біля села Розумівка. На супутниковій карті я помітив це цікаве місце з характерними для давнього поселення світлими плямами, які обіцяють захопливі знахідки. Поле ще не зоране, але врожай вже зібраний і земля подискована. Свіжа рілля могла подарувати нам більше шансів. Але цього разу удача була не на нашому боці.
Серняховский болт.
Отвечаю.
Цей болт від сільськогосподарської техніки як прямий натяк на те, що нічого нам тут не світить. Тому ми хутко зібралися та вирушили на інше поле біля села Тарасівка. Воно було не менш цікавим, з такими ж характерними плямами, що обіцяли знайти щось древнє. Дорогою нам зустрівся чарівний колодязь журавель, як з дитячої казки. Ніби охоронець степу, він стояв на узбіччі і напував мандрівників своєю живильною водою. Але нам, на жаль, не судилося попити з нього води. Вочевидь, він там знаходиться для напування худоби, і вода в ньому виявилася не зовсім придатною для пиття. Тому ми змушені були рухатися далі, але все ж таки помилувалися цим красенем та зробили кілька кадрів для контенту. Навіть переорана рілля не стане на заваді до нашої мети.
На нашу вдачу поле виявилося переораним, але це була як добра, так і погана новина. Сліди численних копачів свідчили, що ми прийшли сюди далеко не першими, а поле було буквально вичищене ними. Мені не трапилося жодного кольорового сигналу, та чорних сигналів там було зовсім небагато. І всі вони виявилися марними: кілька шматків металобрухту та сучасне сільськогосподарське знаряддя. Як і ось цей зуб від борони, який я спочатку прийняв за наконечник списа. Та все ж я не засмучуюсь. На крайній випадок його можна продати на промі чи OLX за 50 гривень. А ось балка, яка знаходиться біля цього поля, мене зацікавила. Вона має пологі схили, і цілком ймовірно, що колись на її дні була вода. А значить, люди, які колись жили в цьому поселенні, ходили туди за водою. Припускаю, що вони могли залишити або загубити щось цікаве на цих мальовничих схилах. Тому я запланував повернутися сюди знову, коли трава трохи спаде, і ретельно обстежити ці простори. Я думаю, що поле вже дослідили копачі, а схили балки ще можуть приховувати цікаві артефакти. Але, як часто буває, плани залишаються планами. На жаль, я так і не зміг повернутися сюди. Тому ділюся цікавою місциною та цими мальовничими просторами зі своїми глядачами. А ми прямуємо далі. Наш шлях лежить в місце, де колись було село Радянська Кравцівка. В інтернеті я знайшов дуже мало інформації про це село. Все, що я зміг знайти, то це лише списки колгоспів Кіровоградської області за серпень-вересень 1940 року, де вказано, що тут було 60 дворів і проживало 117 працездатних осіб. І хоча людей тут жило небагато, але металевого мотлуху вони залишили чимало. Серед нього трапляються і монети, хоча їхній стан залишає бажати кращого.
Монетка, ну що за монетка вообще? <laughs> І чи монетка це вообще? Щось ушатане наглухо. Може, якщо його мильний раствор, щоб воно откисло, буде видно.
Совет. Ранее. Ну, не совет. Це не то, що бокалик. Або сюди сразу їхати.
На жаль, саме ця монетка була в такому жалюгідному стані, що навіть мильний розчин не зміг її врятувати. А вже наступна знахідка була трохи краща. Копаючи на цьому місці, ми помітили вдалині якусь споруду. Та вирішили підійти ближче і виявили, що це був пам'ятник на братській могилі. Села давно вже немає, але обеліск залишається, хоча видно, що за ним давно ніхто не доглядає. Ніхто сюди вже багато років не приходить на День перемоги. Час безжально стирає пам'ять про подвиги минулого, а на їх місце приходять нові герої нової війни, яка знову принесла біль і руйнування на нашу землю. Ось такі реалії нашого сьогодення. Але нагадаю, що знімали ми це відео у 2020 році і навіть помислити не могли, що нас чекатиме через 2 роки. Та повернімося до нашого копу. Після монетки ми знайшли ще ось такий лисий гудзик. Але скажу чесно, на цьому місці попадається не лише різне шмурдя та вбиті радяники. Прислухайтесь, на задньому фоні звучить фраза «Санітарній обороні».
Санитарной обороне.
А справа ось в чому. Поки ми копали шмурдя, сюди приїхали ще два камрада. Це якраз вони вдалині. Так ось, один з них недалеко від нас знайшов ось цього красеня. А отже, це місце не таке вже й безнадійне, але пощастило сьогодні не нам. Ми також планували колись ще раз сюди приїхати, але не судилося. Хоча наша розвідка закінчилася, але відео ще триває. В запасі у мене є ще один виїзд в Красносілку. Я вже не планував повертатися туди, але знахідка мого товариша, збруйна бляшка у вигляді голови скіфського грифона, не давала мені спокою. Також я хотів перевірити ще одне місце в цьому ж селі, яке я знайшов на карті Шуберта. Ось саме цю місцину я хотів перевірити. Їдучи лісовою дорогою, я й не припускав, що натраплю на несподівану перепону. Лісники вантажили деревину прямо посеред дороги і не збиралися звільняти проїзд, доки не закінчать свою справу. Тож довелося трохи згаяти часу, чекаючи на вільний шлях. Нарешті я вже на місці. Залишаю авто біля цвинтаря та прямую на місце копу. Так, дійсно, тут є залишки дуже старої будівлі. Можливо, це була хата, а можливо, якась технічна споруда, це вже невідомо. Але я знаю точно, що це було ідеальне місце для шурфу, яке я знову благополучно проігнорив. Я вирішив, що буде більш продуктивніше походити по городу, що знаходиться поряд. Але нічого крім сміття та цієї старої пряжки там не знайшлося. Тому я вирішив, що треба їхати на моє старе місце, де була знайдена голова скіфського грифона. Недовгі приготування, і я готовий до пошуку. А це візуальна знахідка, зразок старої кераміки.
Низькі свинцеві хмари нависли наді мною, немов величезні хвилі, готові накрити з головою. І це ще більше додає драматизму моїм пошукам. Перший кольоровий сигнал подарував мені лисого гудзика. А вже наступний сигнал виявився більш цікавішим. Він приніс мені першу монетку.
Хе-хе. Ще ну непонятно.
Але вона була в такому сумному стані, що спочатку я навіть не зміг визначити її номінал. І лише вдома, почистивши її, я зрозумів, що це була одна копійка часів Олександра І.
Ничего себе. Чистихи.
А це вже більш сучасніша знахідка – електронний годинник Комфі. Я знайшов його на сайті Віоліті. Хтось хотів продати такий же за 50 гривень. Але, на жаль, його ніхто так і не купив.
А ця знахідка принесла мені дійсно приємні емоції.
Серебрушка. Ух ты, елки-палки. 10 копеек. Класс. Серебром.
Це перша і, на жаль, єдина срібна монета, що я знайшов на цьому полі. Що ж, дякую діду хабару та йду далі. Слідуючий сигнал виявився не менш цікавим.
Прикольно. Прикольно. Одна копейка серебром Николая Первого. Классненько.
Звичайно, це була не срібна монета, а мідна. Але це була одна копійка з сріблом Миколи І. Ну що ж, на цьому мій виїзд добігає кінця, але коперські пригоди ще тривають. На жаль, відео виходять дуже рідко, але я не закинув канал. Я продовжую знімати і сподіваюся, що зовсім скоро зможу радувати вас цікавими коперськими історіями більш частіше. А поки що не забувайте ставити палець вгору та підписуватись на канал. А я бажаю вам міцного здоров'я та мирного неба над головою. До нових зустрічей на просторах YouTube. Хай щастить!